На очах, що я бачила, їхала машина, так якби виїжджала з провулка, і назустріч їхала ще одна машина. Дівчинка просто була в телефоні. Вже зі слів мами почула, що їй дзвонила мама, попередила, що вже біля глобуса їде так якби маршрутка, і дівчинка в телефоні була неуважна, переходячи дорогу, вона не зупинилась, не подивилась ні наліво, ні направо, що їде машина, вона просто перебігла дорогу, спішивши на свій транспортний засіб.
Сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля, який рухався в напрямку по вулиці Софії Ковалевської. І дитина, виходить, перебігла один пішохідний, не добігши, хотіла скоротити і, перебігаючи другий пішохідний, вдарилася в бік машини. Наразі зараз стан дитини встановлюється. Зараз на даний момент забрали в лікарню для подальшого огляду.
Батьки, наголошуйте, будь ласка, своїм дітям, коли вони переходять дорогу, звертали увагу так як на світлофор, так і наліво, направо дивилися, чи їде машина, і не були в телефоні, тому що телефон їх просто відволікає від того, коли вони переходять дорогу.